Друзі, вітаю! Це програма «Громадський контроль». Як завжди, спілкуємося на актуальні теми. Сьогодні пропоную дізнатися, яким був опалювальний сезон, яким він проходить наразі на Закарпатті. У цьому нам допоможе розібратися гість Романець Василь Петрович, начальник управління житлово-комунального господарства та енергозбереження Закарпатської ОВА. Тож вітаю вас! Дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися. Справді цікаво дізнатися, як взагалі Закарпаття проходить опалювальний сезон, так, які, можливо, є тонкощі, про які населення навіть не здогадується. Загалом, наскільки ми успішні у цьому процесі?
Питання потребує, навірне, якоїсь передісторії. Ну, підготовка до опалювального сезону 24-25 проходила відповідно до розпорядження голови обласної військової адміністрації, і цим розпорядженням було намічені деякі заходи, які передували вже проходженню самому. Війшли ми в опалювальний період стабільно, без всяких зривів. Це завдячуючи як органам місцевого самоврядування, так і координації обласної військової адміністрації. У всіх населених пунктах розпочався опалювальний сезон, можна сказати, не в один день, тому що початок опалювального сезону розпочинається згідно законодавства, коли середньодобова температура не нижче 8 градусів на протягом 3 діб. Тобто це десь на протязі одного попередньо десь так місяця або 20 з чим-то днів органи місцевого самоврядування приймали відповідні рішення. Передувала цьому теж кропітка робота самих бюджетних установ. Хочу сказати, що в області у нас децентралізоване теплопостачання. Тобто всі суб'єкти господарювання, я маю в виду соціальну сферу, бюджетна сфера і інше, і населення обігріваються автономно. Бюджетні установи укладали відповідні договори, процедури закупівлі на постачання природного газу. В цьому як допомагала обласна військова адміністрація, так і безпосередньо поставщик природного газу – це «Нафтогаз Трейдинг», з яким вони позаключали договори. Скажу, чому з «Нафтогаз Трейдинг», тому що єдина компанія, яка дає по фіксованій ціні природний газ, це 16 тисяч 500 гривень, це «Нафтогаз Трейдинг». Це воно визначено законодавством, і вони от так позаключали договори. Опалювальний сезон, слава Богу, у нас так пройшов, проходить стабільно, без зривів.
А договори деякі установи були заключили до Нового року, до 31 грудня 2024 року, потім перезаключали до квітня місяця, але це вже пройшов як в процес, і таких якихось надзвичайних ситуацій взагалі не було, і всі 1306 котелень, які у нас обліковуються за даними органів місцевого самоврядування, всі в процесі роботи забезпечують тепловою енергією заклади бюджетної сфери, соціальної сфери, все, що відноситься. Ну, населення, само собою, це автономне опалення.
До речі, от ми з вами вже спілкувалися так поза камерами. Ви мені розповіли, що із 2012 року, здається, так, у нас децентралізовано ця система налагоджена, і що в Україні не у всіх областях, здається, так.
Так, офіційно у нас датується 2012 рік, повна децентралізація в області. Є деякі, наскільки ми так знаємо, невеликі міста, які перейшли також, але ну, на даному етапі децентралізація показала, що вона виправдана. Хоча, можливо, можна би було якусь децентралізацію з укрупненням зробити, але на даному етапі в області вона зарекомендувала себе нормально, позитивно і ніяких скарг тільки хіба сам на себе. Це я маю в виду тільки сам на себе, це бюджетна установа. Якщо вона десь там, будемо говорити, прогавила терміни заключення договорів або проведення процедур закупівлі, це тільки таке.
От будь-яка система має свої плюси, має свої мінуси. Якщо розглядати систему, яка існує на Закарпатті, то як вважаєте?
Ну, я вважав, що вона мінусів не має. Вона тільки має плюси. Зрозуміємо правильно, от якщо б було централізоване опалення, там котельня працює, подає відповідний температурний режим, ну, хтось не послідкував, хтось не зробив свої кроки, на дворі там плюс 5, в квартирі плюс 35, вікна відкриті, це навстіж, тобто йде теплова енергія. Якщо це автономна котельня в закладі освіти, для прикладу беремо, або в закладі медицини, тобто є оператор, який бачить, дивиться температурний режим, все як має бути, значить на дворі там плюс. Ну не буде ж він там топити на всю потужність котла, що коли б це і економія як природного газу, так і економія бюджетних коштів. Це все пов'язано, так що я думаю, це плюс достатньо великий.
От ви сказали слово «економія». Чи справді це більш защадливо в плані фінансів?
Ну, це однозначно. Просто якщо є централізоване, тобто заклад любий платить по тарифу. Тут заклад платить за спожитий природний газ. У нього тарифу немає, у нього немає ціни цієї гігакалорії. Він платить за спожитий природний газ. Якщо він споживає більше, то він не платить більше. Йому вигідніше зекономити і зекономити ці кошти.
А якщо говорити от про завершення опалювального сезону, наскільки ми готові, наскільки можемо якісь прогнози очікувати?
Важко прогнози сказати, але хочу вам сказати, то, що, із чого я почав, що завершення опалювального сезону буде трактуватися відповідними розпорядчими документами органів місцевого самоврядування, в якому чітко буде прописано, що припиняється опалювальний сезон в зв'язку з температурним режимом, тобто плюсова температура плюс вище 7 протягом 3 діб. Тоді це законодавчо закріплюється і приймається відповідне рішення або розпорядження, тобто розпорядчий документ про припинення опалювального сезону. По-різному можуть приймати рішення, деякі і в попередніх роках приймалися, що в зв'язку, якщо буде пониження температури, тобто буде, ну, природа – це природа, ніхто ж не буде знати, коли що як, то можна буде продовжити для закладу там соціальної сфери, тобто школи, садочка, де підняти температурний режим. Але це дуже рідко буває і надіємося, що в цьому році нам прогнози говорять, що весна прийде скоро, буде суха, сонячна.
Ми на це дуже сподіваємося. От, здається, в умовах війни немає жодної сфери життя, яких, на жаль, війна не торкнулася. А тут ми говоримо більше про те, що опалювальний сезон, він в певній мірі залежить від погодних показників, так, він є таким у нас налагодженим гарним процесом, такою хорошою системою, але чи війна внесла свої корективи, можливо, в опалювальний сезон саме на Закарпатті, чи все ж таки нашій області пощастило з цим?
Ну, нам треба зрозуміти, що якщо тут і не було, дай Боже, нічого, то все одно були у нас відключення електричної енергії. Без електричної енергії нічого не буває. Чудес, як кажуть, не буває, треба бути. Тоді от заклади бюджетної сфери, соціальної закупили генератори для забезпечення роботи котелень, і не тільки котелень, і освітнього процесу, так само і підприємства водопровідно-каналізаційного господарства для того, щоб подати належну послугу з водопостачання і водовідведення, теж закупили генератори. Хтось закупляв за місцеві, хтось комусь допомагали міжнародні організації, хтось шукав донорів. Але це зроблено багато. На сьогоднішній день, за даними департаментів відповідних і за даними органів місцевого самоврядування, всі бюджетні установи забезпечені генераторами. Крім того, у нас на підприємствах водопровідно-каналізаційного господарства встановлено 101 генератор. Звісно, є недопрацювання, ще потребуємо біля 73 генераторів. Рекомендуємо органам місцевого самоврядування десь передбачити кошти на закупівлю. У той же час нами була проведена робота обласної військової адміністрації спільно з Міненергетики і USAID. Практично вже були домовленості на постачання цих генераторів, але знаємо цю ситуацію, припинення фінансування, припинення, ну,
Такі сталися у нас непередбачувані обставини.
сталися такі непередбачувані обставини. Да.
Також знаю, що є програма для населення, яке опалюється дровами. Так, це теж програма, здається, від обласної військової адміністрації.
Можу в межах своїх повноважень відповісти.
Так.
Да, є така програма відшкодування, це пільги і субсидії. Ця вся програма проходить через пенсійний фонд. Тобто, наскільки я так розумію, людина звертається, якщо їй передбачена субсидія або пільга, вона звертається до пенсійного фонду, пенсійний фонд бере це до уваги і відшкодовує або надає кошти на придбання твердого палива.
Тобто підтримка для населення є, звичайно.
Є, однозначно.
А чи не стало навантаженням навіть ось на загальну систему опалювання те, що в нас побільшало людей, банально, переселенців стало більше, ми почали відкривати нові якісь установи, правильно, щоб їх розселяти?
Ну, я би сказав, що не стало, хіба це стало навантаженням на споживання енергоресурсів, ну, в тому числі і бюджетні кошти, тому що є місця тимчасового проживання, де розташовані переселенці, внутрішньо переміщені особи.
Фінансовим, можливо.
А це все треба обігрівати і надавати відповідну пропозицію. Але діє державна програма. Відповідно до цієї програми, це постанова 261, закладам бюджетної сфери, закладам приватного сектору, мається в виду юридичним закладам, іде відшкодування із державного бюджету, резервний фонд, за спожиті комунальні послуги. Воно йде з затримкою, але воно є і воно працює.
Працює, дійсно.
Працює.
Повернемося з вами на початок. Ви сказали про те, що підготовка до опалювального сезону пройшла, все добре було, без конфузів. А як взагалі відбувається ось ця підготовка? Трошки, ну, цікаво нам. Ми знаємо період, коли опалювальний сезон, а що робиться, коли його нема?
Взагалі, після завершення опалювального сезону, от зараз, допустимо, завершиться 24-25, буде прийнято відповідне рішення, розпорядження голови обласної військової адміністрації про підготовку до опалювального сезону 25-26.
Угу.
В ньому будуть викладені заходи щодо підготовки, що треба зробити, кому треба зробити і чіткі терміни звітування про пророблену роботу. Крім того, воно передбачає все, як підготовку котелень, так підготовку будинків, так підготовку закладів бюджетної і соціальної сфери, практично все. Так і підготовку мереж енергопостачання, так і підготовку газових мереж до проходження опалювального сезону. Після цього, на протязі цього періоду, робиться зріз, проводяться засідання оперативного штабу, робиться відповідний аналіз підготовки і де десь щось пробуксовує, стараємося підігнати і входимо так у опалювальний період. От коротко таке, як іде підготовка.
Дуже цікаво. От Ви сказали про те, що проводиться моніторинг газових мереж, так, теплових, тобто наскільки все добре працює. А як давно в нас взагалі ці заміни відбувалися? Тобто у нас все от новеньке, так, немає ніяких, можливо, проблемних місць, питань?
Ну, мені буде ну, не то, що важко, можливо, я з своєї точки протрактую, якщо брати газові мережі. Ну, іде ж відповідна процедура аудиту газових мереж, газових шкафних, газових розподільчих станцій. Робиться відповідна інвестиційна програма Закарпатгазом, зараз вони газові мережі України. І на протязі цього періоду вони знають, де в них є слабкі місця, де може щось виникнути, де не може, і проводиться відповідна робота або з заміни, або з якоїсь реконструкції чогось, або заміна газових мереж. От така.
От саме цим і займаємося при підготовці до опалювального сезону.
Це займаються відповідно оператори як газових мереж, так і електромереж. Це Закарпаття Обленерго і газові мережі України.
От така складна, важка робота проводиться для того, щоб нас забезпечити опаленням. Просто цікаво, знаєте, я, наприклад, ніколи не знала, як це відбувається.
Не все так просто, як ми розказуємо, але
Так, воно все не так просто. Для загального населення, так, напевно, найскладніше це перевірити труби вдома, <laughs> включити там собі опалення і все. Здавалося б, все так просто. Але насправді за цим стоїть велика робота. Дякуємо за те, що нам сьогодні розповіли. Можливо, наостанок нашим глядачам щось побажаєте.
ну, миру, здоров'я глядачам нашим і економно споживати енергоносії, які зараз у нас і так в дефіциті.
Дякую, гарно вам. Сподіваюся, сьогодні ми були для вас корисними та цікавими. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і обов'язково залишайтеся разом із нами на телеканалі М-Студіо. Бувайте!